Представник Київраді, який представляє Київраду за вашою довіреністю, підписю за вашою довіреністю, хай вони заявлять голову питання про перенесення, для того, щоб дослідити це питання, мати час, дійсно розібратись.
Зачем?
Ми розуміємо, що питання занадто серйозно, шашкою махати не треба.
Я боевой журналист. Ну, я в бою снимаю весь.
Отложит 100%, тем более это интересы государственные, да, и интересы громады міста Киева.
І людські долі,
Да.
Отложит 100%.
і інтерес міста. Ми розуміємо.
Проявите, да, проявите как бы, ну, государственный
Да, ты же сам четко.
Я готовий сісти з вашим юристом, я представник цих мешканців, що там живуть вісім.
интерес.
Я їх юрист і сьогодні представляю їх інтереси.
И очень вас просим, если активно будет служба ваша работать, много проблем снимется просто и прекратятся эти протестные акции. Потому что реально люди, ну, они хотят помощи от вас, поэтому они и обращаются к вам.
А от, Віталій, на Печерському бастіоні використовували забудовники плакати від Кличко та Порошенка. Ви маєте до цього стосунок або?
А ви хто такі?
Я Вадим Торопов.
А які ви представники, ви знаєте? Я бачу Біоні Хіл, чи хто там, чи...
Київські вічі. Я представник організації «Київське віче», яка тримає руку на пульсі усіх проблем киян. І...
О, у вас дуже велика кількість проблем.
Ні, ну знаєте, у нас на Подолі є така звичка відповідати питанням на питання, але все ж таки хотілося б почути відповідь на питання.
Скажи, що там представник визнав позов, там все заяві, що визнав позов.
Я думав, він тренується в Голлівуді там режисером стати.
Віталя, ти на радіо не
Ну,
А він журналіст просто за освітою, та він.
встигнеш. Віталя, ти вже на радіо должен бути.
просто хотілося б почути, чи забудовники з вашого дозволу використовували плакати Порошенка, Кличко, там «Жити по-новому» на забудові, конкретно на офісі продажу, на Печерському бастіоні, Вільшанська 2 адреса.
Навряд ли пан Віталій це знає.
Я думаю, що Віталій на це дозвіл не надавав.
Я відверто перший раз, я перший раз про це чую.
Тож вони використовували це.
Я в перший раз це чую. Ми можемо разом туди, якщо потрібно буде під'їхати, подивитись.
Це треба дуже розбиратися. І розбиратися.
Ну, почекай, не відволікай зараз.
Добре, дякую.
Хтось,
Змістовна відповідь, мені цього вистачає.
одну річ я хочу сказати. Хтось на якій забудові написав плакат від Кличка, це не означає, що Кличко має до цього відношення.
Так, але прес-служба Кличка повинна, на мою думку, реагувати на такі...
Тому ви мені... Ну, ми не можемо знати, що хтось там написав, щось поставив, і ми повинні реагувати на то.
Ні, ну от ми вам повідомляємо, що такий випадок був, і тепер я зараз їду на інтерв'ю на радіо, я скажу, що Vitali Klitschko повідомив, що він до цього відношення не має. Все.
Перший раз про це чую, відношення до цього немає.
Бачите?
Виталий опять-таки, все упирается
Все, відповідь.
Їдь на радіо, Вадим, на радіо шуруй.
в Що можна?
Давай.
Вадим, не підведи, там же люди ждуть.
Тільки що з юристом Київради я розмовляв з начальником юридичної служби.
Я ж сказав, щоб відклали.
Через 15 минут юрист Київради звернеться до суду про перенесення засідання.
О, все, бачите, точно, буде перенесено засідання.
Видите, как хорошо.
Це ви вже дали команду юридичним. Все, дуже дякуємо за те, що...
Одну секунду, дайте, или вы что-то хотите написать?
Визнати позов, щось мій представник каже.
Це Віталій, пане Віталій, ви ж за 2 секунди питання не рішите.
Да.
Воно складне, вам треба дослідити.
Ну, я хочу
Ми поки перенесемо.
Тому
прочитати, потім я це дам От ви ж юрист, правильно?
Да, пане Віталій.
Так? От приходить до мене жінка. Плаче, каже, мене викидують, допоможіть. Я кажу, добре, скажіть, хто ви, де ви живете? Вона каже, допоможіть, викидують. Я кажу, напишіть заяву, хто ви, де ви мешкаєте, звідки вас викидують, які у них підстави є, на чому.
Пане Віталій, я розумію. Згоден. Навіть можу.
Це ж, де ваш телефон, як з вами зв'язатись? Це ж логічні речі, які повинні зробити.
І все треба перевірити, бо може бути зовсім не так, як завжди, як юрист кажу.
Ну, слухайте, емоційно, мене викидують, допоможіть. Я ще все брошу, зараз буду кудись їхати.
Згоден. Згоден. Ні, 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 ні. Ні, ми не говоримо про те. Можливо, і там питання должно винести, щоб поки юристи ваші перенесли засідання, питання дійсно дослідити, підійти ґрунтовно. Ми ж не просто так бла-бла, ми дійсно згодні, я як юрист розумію, що ви не можете зараз сказати там, тому що ви повинні вивчити.
Конечно.
Ви можете на прийом взяти, ну, після судового засідання?
Ваш.
Да. Треба, щоб працювала служба, щоб
Домовтесь на прийом.
Да, блин,
запрацювала служба мера.
Домовтесь на прийом.
А?
На прийом домовтесь.
Це дуже важливо. Ми про це кажемо
Особисто з ним.
Ну я же прошусь, да.
Віталію Володимировичу, що коли запрацює ваша служба
Із мешканцем.
еще раз.
мера, багато питань зразу зніметься.
Да.
Багато питань зніметься.
Да,
Буде оперативно вирішувати, будуть оперативно вирішувати. Я правильно кажу?
сейчас, сейчас, сейчас. Ну, мне нужно открыть в Раду. Вот только что открыл, только закончил. Не могу выйти, меня тут
Арестували.
арестовали. Говорят, Бионикил, Никонов,
Говорят, да, Хмельницкого ГЭС.
Мещанский лес и все остальное.
Васю Хмельницкого ГЭС.
Напишіть контакти свої, з ким зв'язуватись по цьому питанню для того, щоб.
Ну вот, ты можешь.
Ось,
Зі мною, я юрист, я представляю тих мешканців, які там живуть.
Окей, напишіть свої контактні дані.
Ты мне скажи, как ваш?
Вон роздав вчора і не взяв. Іра, допиши мої, юрист, я напиши мені мій телефон.
Все, не отпускайте юриста, пока не <laughs>
Я веду і в суді, представляю інтереси цих людей.
Не перенесут, да?
Все, я вам не потрібен.
Володію всією інформацією, розумію, що в людей на емоціях, а я безпосередньо займаюся як юрист цим питанням.
Что еще раз?
Ми ж розуміємо, що не може пан Віталій, не дослідивши, дати вказівку там те чи те. Ми пропонуємо нормальний компроміс. Заявить клопотання про перенесення. Сідаємо, досліджуємо, ми видаємо всі документи.
Так уже ж сказали, що переносять, вже дали команду.
Да, ну хорошо.
А безпосередньо юридичному відділу?
Ви з юридвідділу?
Ні, я радник.
Можливо, питання, можливо, пан Віталій, після того, як ви дослідите питання, щоб вже з матеріалом йти, прийме нас на особистому прийомі. Звичайно, не просто так з пустими словами, а дійсно ми повинні напрацювати якісь, ви повинні ознайомитись, підготуватися, тоді пан Віталій прийме. Тобто реально продуктивна робота.
Знайомі.
Дзвіночок досі чекаю щодо особистої зустрічі з Віталієм.
Ви ж бачите, що відбувається.
Ну, що відбувається, відбувається, але ж
Ви ж розумієте, я розумію, що це може вас напрягають люди, але іншого виходу немає. Люди в відчаї, не рішається там, не рішається там. І вони дивляться поки на пана Віталія як останню надію.
Знаєте що, я вже, знаєте, там яма, там і все, я повинен вот так от рішити.
Я розумію вас. Розуміємо. Ви не волшебник.
Мені потрібно команду сформувати, людей викинути.
А чому ні? Волшебник, почему?
Ну, не волшебник, це.
Почему не волшебник?
Залишилось тільки час знайти, що спати колись.
Да.
Збільшити добу.
<laughs> Ну ви спортсмен, вам.
Формування військової частини, забудова станцію, А на якій підставі вони вас?
Що, що, що?
На якій підставі?
Не на якій підставі.
А на тій підставі, що та земля приватна власність, він каже, це тепер наша частна земля. Ваші будинки, хоч і державні, але стоять на нашій частній землі. І тепер вимагають, вже більше півроку відключена вода. Їм відрубали воду. Обіцяють відключити світло, інші комунікації.
Що власник землі може зносити навіть в попередніх роботах.
Там не одна сім'я, там залишилось 12 сімей. Це не її тільки питання.
А забудовник каже, там немає будинків.
А ви звертались до суду?
Тож ми ж про що вам говоримо? Судимося, сьогодні засідання в 2 часа.
Це ж зараз.
Можуть програти.
Ну це ж ми за що кажемо, щоб
У нас уже це стільки років, це кожної від одної інстанції до другої інстанції, до третьої, п'ятої, десятої. І всі.
відповідачем ви, хоча й рішення скасувати рішення Київради про передачу у власність 147 гектарів, повернути землю Києву. Тобто ми якби судимося з вами, але в ваших інтересах. В інтересах громади, киян. О.
Київрада не може приймати рішення.
Ви відповідач, і вам треба визнати позов, і 147 гектар повертається Києву у власність. Готую, зрозумію, пане Віталій, я казав.
Ну, ми вже третій раз про це говоримо, Віталій Анатолійович.
Да, все, я розумію, да.
Ми вже на 15 хвилин запізнюємося.
Ми дуже вдячні.
Да, вдячні, що ви зупинилися.
Дякую, що вислухали. Вибачте за жіночу статість, за сльози.
А?
Ні, ну я розумію вас, нам потрібно без емоцій.
О. Пан Петро, ви зможете нас прийняти, коли ми, можливо, з вашими юристами підготуємося матеріали, щоб не просто так іти бла-бла-бла.
Добре, добре, добре.
Приймете нас. З ким зв'язатися?
Павло.
Я ваші контакти залишила і.
Павло, ти дав контакт?
Запишіть.
Давайте, я зараз запишу.
Ви запам'ятаєте.
Добре, спасибі вам, пане Віталію.
Ви запам'ятаєте, легко запам'ятати. 050
Ні, ви знаєте, на старості літ уже став зовсім.
4, 5, 6, 7, 1, 7, 1.
Скажіть, 0, 5, 0,
4, 5, 6, 7, 1, 7, 1.
Да, нужно. На следующей неделе.
7, 1. Як вас величати?
Я вот сейчас вот Паша.
А, фамілія хоч дуже Павло.
Потому что я так надеялась, он мне не.
Нам очень нужен генплан.
Ви помічник пана Віталія, так? Ага. Все, вам дуже дякую сьогодні, пане Віталій. Ми надіємося, що Київ у вас не розчарується.
Ну, реально.
І ми <laughs> дуже надіємося.
Реально масово подача.
Чесне слово. Я розумію, ви втомлюєтеся. Я вас розумію.
Ні, слухайте, слухайте, я намагаюсь все це зробити.
Чисто по-людськи розумію. Не бачу.
Я намагаюсь все це вирішити. Я не можу вирішити в одну хвилину всі проблеми у Києва.
Абсолютно. Абсолютно. Я розумію.
Ну поступово, ну слухайте, ну у нас
А не звільняйте гарних очільників.
ми звільняємо тих людей, які там не виконують свої. Нам потрібно призначення.
Пам'ятаю.
Дігтярєвий захищаємо як.
Ну, то окремо не будемо рубати отак шашкою, дійсно, треба готувати всі матеріали, все. Але я думаю, що ви нас зрозумієте, почуєте і будемо йти найкраще.
Я розумію, у вас є проблема, яку потрібно вирішити. Дайте мені час, я вивчу і я.
Все, ми погодилися. Все, ми надіємося, да, що тоді ви нас приймете.
У нас є протокольні рішення, які не виконуються. Необхідно створювати робочу групу.
Все, вам дякую, пане Віталію.
Это не касается никаких вопросов.
Він що, дзвонив про зупинення?